Вітаю, відеоурок з історії України на тему «Початок національного відродження на західноукраїнських землях». Ми продовжуємо з вами знайомитися з історією західноукраїнських земель в першій половині дев'ятнадцятого століття. На останньому уроці перед канікулами ми з вами розібрали адміністративно-територіальний устрій, от, також розібрали, які реформи і чому провели Марія Терезія та Йосип Другий по всій Австрійській імперії. От, сьогодні ми поговоримо про е, відомий вже нам процес, який називається національне відродження. Ми про нього дуже детально казали на попередніх уроках, коли розглядали Наддніпрянщину в першій половині дев'ятнадцятого століття. Так, значить, з цього, з чого потрібно почати? Почати потрібно з того, що ми повинні з'ясувати, якими були характерні риси національного руху або національного відродження. От, е, справа в тому, що національний рух в західноукраїнських землях, він е, дещо відрізняється від національного руху в Наддніпрянщині. Значить, перший, перша е, риса. Носії національної ідеї. Це були греко-католицькі священники. Ми з вами казали, коли про Наддніпрянщину, ми там казали, що першими започаткували процес національного відродження в Наддніпрянщині дворяни-автономісти, нащадки козацької старшини, які хотіли відродити автономні права і автономні порядки Гетьманщини. В Західній Україні все зовсім по-іншому. Значить, повторюю, носіями цієї національної ідеї були греко-католики. Чому? Справа в тому, що, е, нагадаю, що Західна Україна довгий час знаходилася у складі Речі Посполитої, і ось місцева національна еліта, вона, е, так би мовити, опол-, сполонізувалася. Тобто вони перейшли на польську мову, на католицьку віру і так далі. І тому, в принципі, в Західній Україні не було цієї е, національної еліти, як, наприклад, в Наддніпрянщині це були дворяни. Е, вот. І єдиною верствою, яка була освічена, єдиною верствою, яка е, розмовляла українською мовою, єдиною верствою, яка захищала українські інтереси, в першу чергу українських селян, це були греко-католики. Е, можна тут застосувати таку фразу, що греко-католики, вони зберегли ознаки національної ідентичності. Вот, тому саме греко-католицькі священники, повторюю, стали носіями цієї національної ідеї. Е, вот, далі.
Центр національного руху – місто Перемишль. Місто Перемишль – це місто українське. На сьогоднішній день це місто е, знаходиться буквально на кордоні з Львовською областю, вот, але це місто польське. Пшемисль, він як-то так називається. Значить, тобто в першій третині дев'ятнадцятого століття центром національного руху в Західній Україні були, було місто Перемишль. Ну, а з тридцятих років дев'ятнадцятого століття центр переміщається до Львова. Ми про це поговоримо через тиждень. От, далі. Е, великий вплив на розвиток національного руху мала ідея просвітництва. Я вам казав, що Марія Терезія на минулому році і Йосип Другий, вони проводили свої реформи в дусі освіченого абсолютизму. Вот. А освічений абсолютизм, він виник якраз як результат поширення ідей просвітництва в Європі. Там у нас Австрія, Росія і Прусія – три країни, які розвивалися в дусі освіченого абсолютизму. Вот. В Росії, в Росії ідей просвітництва не було. Ось оце, як на мене, найбільша різниця між західноукраїнським рухом і наддніпрянським рухом національним. Ой, я вам нагадаю, ідеї просвітництва – це ідеї е- розвитку науки, ідеї розвитку взагалі культури, послаблення тиску на селян, послаблення тиску на, е, верніше, не послаблення тиску, а запровадження віротерпимості і вільного віросповідання. І ось це все через Австрію потрапило на західноукраїнські землі. І ще одна особливість полягала в тому, що австрійська влада використовувала український національний рух як противаги польському національному руху. І взагалі, якщо ми кажемо про Східну Галичину, то тут у нас достатньо потужне було протиріччя між українцями і поляками. От, взагалі, регіон Галичини – це регіон географічний, але який частково східна частина Галичини – це у нас західноукраїнські землі, сучасна Львовська, Тернопільська та Івано-Франківська області, а Західна Галичина – це у нас територія Польщі. І от е, в чому, в чому проблема? Е, поляки хотіли розповсюдити свою владу і на Східну Галичину, а в Східній Галичині проживала більшість українців. Е, натомість е, західні українці, вони хотіли, е, вірніше, галицькі українці, вони хотіли, щоб Східна Галичина була м, менше задіяна цим польським впливом. І тому цей конфлікт польсько-український австрійська влада використовувала для того, щоб, як би вам сказати, відвернути увагу від інших проблем. Ось це у нас основні риси національного руху в Західній Україні. Далі.
Є, коли ми кажемо про національний рух в Західній Україні на початку дев'ятнадцятого століття, у нас виникає поняття будителі. Це умовна назва, кого називали будителями. Це діячі національного відродження на Закарпатті, найбільш відсталий регіон, які боролися за пробудження самосвідомості. Ось найбільшим відомим цим закарпатським будителем був Олександр Духнович. От, і саме його діяльність, вона сприяла от пробудженню е, самосвідомості. Що таке самосвідомість? Це коли люди уявляють себе як окремий народ, ну, в даному випадку українці. Значить, е, які основні заслуги, скажімо так, Духновича? Ну, по-перше, він е, обстоював єдність закарпатських українців з е, усіма іншим українським народом. Тобто він, по суті, виступав за єдність всього українського народу і Наддніпрянщини, і Галичини, ну і Закарпаття. Далі, заснував е, видавничо-освітнє товариство «Літературна спілка». Ну, сам Духнович, він був священником і єпископом греко-католицьким. Е, вот. Е, далі, також за його ініціативи було засновано освітньо-допомогове, як вони тоді казали, товариство святого Йоанна Хрестителя. Е, допомога бідним студентам, е, які хотіли навчатися, наприклад, в австрійських якихось навчальних закладах, вони їм допомагали грошима, а також е, е, допомога бідним селянам. От, літературна оця спілка, вона займалася розвитком освіти і друку, друкарством книжок і підручників. Далі. Він був автором багатьох віршованих е, творів або поезії, іншими словами, наприклад, «Я русин був, єсмь і буду», або «Підкарпатські русини». І в своїх оцих віршованих творах він використовував так званий лемківський, лемківський говір. Лемки – це один з, скажімо так, різновидів західних українців, які проживали в даному випадку на кордоні Галичини і Закарпаття. І ось оцей лемківський говір – це є, скажімо так, фішка е, віршів цього е, Духновича. Вот, а лемківський говір – це як приклад, е, этого, скажіть мені, фольклору, усної народної творчості. Отже, будителі – це тільки Закарпаття. Тільки на Закарпатті виникло таке поняття. Далі. Повертаємося в Східну Галичину. В тисяча вісімсот шістнадцятому році е, в місті Перемишль було засновано товариство галицьких греко-католицьких священників. Це перше, перша національна організація західних українців. Е, От, е, на чолі цієї організації були священник Іван Могильницький і єпископ Михайло Левицький. От, це зовнішній вигляд Могильницького, він важливу роль відіграв в цьому товаристві. Чим займалося дане товариство? Ну, по-перше, знову ж таки, ідея західних і східних українців. От, зверніть увагу, що коли ми, наприклад, казали про наддніпрянських українців, у них не було ідеї об'єднатися з західними українцями. А ось навпаки, західні українці, вони вважали, що вони єдині з східними, і тому виникала ідея єдності цих українців. Далі, вони, ці греко-католицькі священники, богослужіння проводили українською мовою. Це дуже важливий момент для розвитку національного руху. Далі. Видання книг українською мовою. Вот. Відкриття народних шкіл. На, за п'ятнадцять років на території Східної Галичини було відкрито близько чотирьохсот народних шкіл, де якраз викладали ці священники, от, і для цих шкіл і друкувалися книги. Е, також було засновано Дяковчительський інститут для підготовки вчителів для цих народних шкіл, тому що чотириста, чотириста шкіл – це дуже багато, і там же ж потрібно, щоб хтось викладав. І от спочатку викладали ці греко-католицькі священники, а потім е, через Дяковчительський інститут у нас з'явилася ціла група цих вчителів. Вот. Ну і Іван Могильницький війшов в історію тим, що він автор перших підручників з укрмови. Вот, перший підручник так і називався «Граматика». Вот, другий називався «Буквар словено-руського язика». Тобто Іван Могильницький, якщо брати взагалом історію України, то це один з перших, один з перших е, авторів е, українських підручників з, верніше, підручників з укрмови. Вот, тому на прикладі, дивіться, на прикладі діяльності цього товариства галицьких греко-католицьких священиків ми можемо з'ясувати, яку роль відігравало взагалі це греко-католицьке духовенство. Складно переоцінити цю роль і е, недаремно я вам на початку року казав, що саме греко-католики, вони були носіями національної ідеї. Вот. І саме через е, діяльність цих і будителів на Закарпатті, і у цих греко-католицьких священників на території Східної Галичини у нас в Західній Україні починає розвиватися національний рух. На наступному році ми продовжимо цю тему, там поговоримо про більш серйозні речі, скажімо так. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу.